Зараз розповім трішечки про три варіанти членства: преміум, Classic і стартер. Преміум – це максимальна кількість бонусних балів на старті. Першого місяця ви поповнюєте свій рахунок на 500 доларів, а на балансі відразу з'являється 800 бонусних балів. Тобто компанія ще додає 300 доларів. Щомісячне поповнення 250 доларів також подвоїться. На баланс зараховується 500 бонусних балів. Ви можете використовувати їх у будь-який момент для бронювання. Далі у нас Classic. Першого місяця ви поповнюєте 200 доларів, отримаєте на балансі 350 бонусних балів. Щомісячне поповнення 100 доларів подвоїться компанією, тобто щомісяця на баланс зараховується 200 бонусних балів. Далі стартер. Це мінімальний старт, це такий економний. Тобто мінімальний старт – це 50 доларів. Першого місяця на балансі додаються 100 бонусних балів, щомісячне поповнення 50 доларів без подвоєння, тобто на баланс так і зараховується 50 бонусних балів. Цей тариф максимально доступний для всіх, хто тільки мріє подорожувати. Будь-який з тарифів можна обрати залежно від того, як швидко ви хочете вирушити в круїз та скільки бонусів плануєте використати. Навіть якщо ви ще не знаєте точної дати поїздки, можна стати членом прямо зараз, накопичувати бонуси і в будь-який момент використати їх для бронювання. Система використання бонусів проста. Накопичені бали можна застосовувати для знижок на круїз, готелі або екскурсії, роблячи подорож максимально вигідною та доступною.